А це цікава діагностика ноутбука Dell. В нього були проблеми з екраном, але зображення на зовнішній монітор він давав. Власник підключив екран від іншого такого самого ноутбука, і все запрацювало. Він замовив новий екран, підключив, але ноутбук ні на новий екран, ні на зовнішній монітор вже зображення не давав. Тому давайте дивитися, що там на платі. Оглядаємо плату, а за кадром я вже перевірив основні опори, вони в нормі. Погнали під мікроскоп. Тут краще видно. І ось ця чорна маленька мікросхемка, яка дає живлення на екран, була трошки підгорівша. Не знаю, чи робоча вона, але краще її все ж таки зняти. Якось зайвий фейерверк бачити не хочеться. І давайте перевіримо плату без неї. Може, в ній була проблема. Підключаємо, але ні, плата не вмикається. Давайте спробуємо перепрошити BIOS. Може, він злетів, коли смикали живлення. Тут дві флешки, обидві треба перепрошивати. Перепрошиваємо звичайним таким програматором. Підключаємо до комп'ютера, вирізаємо і монтуємо прошивку з офіційного сайту Dell. Ну, все готово. Зараз перевіримо, чи вийшло, чи ні. Запускаємо рибу в ставок, в сенсі подаємо живлення на плату. Плата вмикається, а продовження в наступному відео.